У Житомирській міській лікарні номер два відреконструювали операційний блок хірургічного корпусу. шістнадцятого травня відбулося офіційне відкриття, а вже з понеділка тут будуть проводити операції.
Це подія, яку ми чекали з осені, почалося у нас ремонт, да, і ми в травні місяці завершили. Операційний блок ми створили на три операційних: це ургентна операційна, травматологічна операційна і планова хірургічна операційна. Плюс тут є допоміжні кімнати, де будуть оброблятися інструменти, відповідно подаватися вже стерильно в умовах в операційну. Кожна операційна вже оснащена новим обладнанням. Ми проводили закупки до цього як за кошти лікарні, так і за кошти МОЗу, і воно все в новій операційній нове обладнання. У нас відбувається щодня операції, у нас працюють різні відділення, починаючи від хірургії і складної нейрохірургії. Це щодня відбувається у нас в лікарні. З понеділка запускається вже операційна в повному об'ємі з використанням її ресурсу.
Також нові операційні зали облаштували сучасною системою вентиляції.
Що тут такого надзвичайного? Це є система вентиляції. Над операційним столом знаходиться ламінар, який подає постійно повітря, знезаражене, очищене, подається, і одночасно є система, воно розділене по рівнях. Верхній рівень забирається сорок відсотків повітря на очищення, нижній відділ операційний забирається шістдесят відсотків повітря для очищення і зволоження, щоб було в операційний комфорт і як пацієнту, так і персоналу.
Тобто це така новітня вентиляційна система.
Це новітньо, ну, в області не знаю навіть, чи вона ще десь є.
Операційний блок хірургічного корпусу відреконструювали на умовах співфінансування в рамках програми з відновлення України. Загальна кошторисна вартість – двадцять вісім з половиною мільйонів гривень, каже Світлана Ольшанська.
Відповідно, є співфінансування двадцять відсотків П Д В місцевого бюджету і, відповідно, інші кошти залучені у вигляді для міста Житомира субвенцій, для держави Україна це кредитні кошти.
Зазначимо, що будівля операційного блоку Житомирської лікарні номер два постраждала унаслідок вибухової хвилі від ракетно-бомбового удару, завданого Р Ф першого березня дві тисячі двадцять другого року. Представниця Європейського інвестиційного банку додала, що для них важливо брати участь у відновленні об'єктів, де надають державні послуги, зокрема це і медичні заклади.
Після початку повномасштабного вторгнення в двадцять другому році я прочитала на веб-сайті Міністерства охорони здоров'я, що дві тисячі триста об'єкта було або пошкоджених, або знищених в рамках наших програм з відновлення. Євросоюз, Єврокомісія теж надала внесок п'ятнадцять мільйонів євро як технічну допомогу.
В лікарні наголошують, хірургічна допомога для пацієнтів безоплатна.
Відповідно до заключеного договору з Національною службою здоров'я, надання хірургічної допомоги дорослим та дітям, всі оперативні втручання проводяться на безкоштовній основі.